Привіт, мої дорогенькі! Рада вас вітати у себе на каналі Мильна Фея. Це з вами я, Аня, і сьогодні ми з вами поговоримо і зробимо соняхи. Як ви вже бачили, я, або якщо ви слідкуєте за моєю сторіночкою в Фейсбуці, Інстаграм, ви бачили, що я зібрала вже два чудових букети з цією гарнющою квіткою. Я сама в шаленому захваті від тих букетів, які у мене вийшли, тому я вирішила обов'язково треба зібрати, е, засняти відео, як я заливаю ці чудові квіточки. Як ви бачите, я вже почала їх заливати на відео. На відео ви бачите набор соняхів від Капучино Молд. Ці квіти натурально виглядають, схожі дуже до натуральних квітів, тому не зря я вибрала саме їх. Комплект складається з трьох квіточок, відкритої, напіввідкритої і бутончика. По черзі я заливаю всі квіточки, виконуючи всі-всі послідовності, які необхідні при заливці квіт. Більш детально я розповім про це в іншому відео, обов'язково подивіться. На майбутній мій букет, який ще я запланувала, як ви бачите, вже квіточки в корзинці підготовлені, деякі є, залишились тільки соняхи. Так, до того букету ми ще дойдемо, також всі секрети вам по ходу розказую, ну то ладно. Дивіться, до того букету мені необхідно пару заливок таких ось, такого ось набору. Як ви розумієте, букет має бути величенький. Всі нюанси, які я допустила і які у мене не ви... не получилися, я, я розповім в наступному відео, ви обов'язково заходьте, дивіться, буде цікаво. Я розповім, чому у мене не проливалися нижні пелюсточки соняхів. Усе це дивіться на моєму каналі YouTube. Зараз хочу подякувати за те, що були зі мною. Ваша Аня.